Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Нас вже більш ніж 13 тисяч. Дякую вам за це. Дякую за те, що довіряєте каналу. Сподіваюсь, нас буде більше, тому якщо ви випадково потрапили на це відео, підписуйтесь на канал, ставте нагадування. Мені здається, тут є що послухати. Сьогодні будемо говорити в рубриці «Текст дня» про текст, який написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. І цей текст вийшов на ресурсі CNN, так, Cable Network News. Тому, ну, хтось думає, там CNN – це телебачення. Ні, CNN – це велика історія, портал, застосунок, там публікується дуже багато речей, і, мені здається, набагато більше, ніж видає сам безпосередньо телевізійний канал. Тож генерал Залужний написав колонку для CNN, але він зробив сценарно майже так само, як він зробив з своїм попереднім текстом. Нагадаю, це був журнал The Economist. Там також вийшла колонка, а потім був повний текст, опублікований безпосередньо на сайті, якщо не помиляюсь, Генерального штабу. Так само відбулося і тут, відбулося і зараз. Але зауважу, що текст, на відміну від Економіста, в даному випадку більш складний. Ви не побачите тут політику, ви побачите роздуми, пояснення військового високого звання, генерала воюючої армії про те, що і як треба змінити на полі бою, аби перемогти. І взагалі CNN 1 лютого він продемонстрував якусь таке захоплення Україною. Так? І все почалось з того, що зранку опублікували інтерв'ю з керівником, з начальником головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим. А потім була новина велика, і вона дуже довго стояла на головній сторінці. Це була новина про погодження 50 мільярдів євро, які Європейський Союз погодився надати для України протягом років до 2027 року. Потім була новина про генерала Залужного, але з посиланням на джерела, що його знімуть протягом декількох днів до 4 лютого. Про це ми зараз не будемо говорити. І вже ввечері з'явився текст від безпосередньо Валерія Федоровича Залужного, генерала, головнокомандувача Збройних сил України. Я побачив там три великих блоки, якими я з вами зараз і поділюся. Перший блок більш-менш для нас всіх зрозумілий. Він не настільки військовий-військовий. Мова йде про БПЛА. Оскільки текст, він побудований так трохи, як на мене, рвано, там короткі речення, я взяв на себе сміливість трохи звести докупи все, що там, не все, більшу частину, якусь частину того, що там було про БПЛА. І ось що вийшло, що, на думку головнокомандувача Збройних сил України, технології мають безсумнівну перевагу в порівнянні з традицією. Вони дозволяють збільшити кількість, і це дуже важливо, як на мене, це найважливіше, кількість безконтактних бойових дій і як наслідок зменшити рівень людських втрат, знизити ступінь участі традиційних засобів ураження тієї ж важкої бойової техніки при виконанні бойових завдань. І вони також відкривають можливості нанесення противнику раптових масованих ударів по об'єктах критичної інфраструктури, по комунікаціях, і при цьому робити це без застосування дорогих в експлуатації та виробництві ракет та пілотовану авіацію. Ну, взагалі, ось цей ресурс великий, багатий. Я маю на увазі ракети, пілотовану авіацію, якщо їх замінити, а ми це вже зробили, так, і буквально, коли ми говоримо про нашу беззаперечну ситуацію на Чорному морі, візьмемо останній приклад, останній, але не останній, так, а той ракетний катер «Івановець».
Сам катер коштує 60-70 мільйонів доларів. Всі функції він на ходу, так, він приймав участь до 1 лютого в бойових діях. І його вразили дрони, вартість яких, як я розумію, там одного 100 тисяч доларів, умовно кажучи, 100 тисяч доларів. Наскільки я чув, там було два прильота, приплива по цьому Івановцю. Ну, от 200 тисяч баксів, умовно кажучи, поклали 70 мільйонів баксів. Це дуже по-нашому, так? І зрозуміло, що цими БПЛА ми займаємося, взагалі дронами ми займаємося не тільки тому, що ми розумні і інтелектуальні, і дійсно зараз на ринку дронів в Україні працює десь плюс-мінус 200 компаній. Вони тусують між собою, вони отримують ліцензії на виробництво, вони кодифікуються по стандартах ЗСУ, по стандартах НАТО. За минулий рік, якщо я правильно пам'ятаю статистику, 58 таких дронів отримали вже безпосередньо виробництво за державні кошти, державні контракти. Але ми цим займаємось в тому числі тому, що у нас не вистачає тої самої дороговартісних ракет і інших засобів. Якщо б вони в нас були, можливо, у нас би і так і сильно і не працювала ця інженерна думка. Але тим не менш, і про це говорить генерал Залужний, що саме дрони є чи не основним варіантом, так, для опанування і для перемоги. Так, він пише про те, що саме дрони і опанування цього арсеналу порівняно дешевих, новітніх та вкрай ефективних безпілотних засобів, вони дозволяють взагалі змінити структуру, як пише генерал Залужний, дизайн операцій. Історія про дизайн операції, вона, як на мене, дуже складна для пересічного читача, слухача, глядача.
Це текст, ще раз повторюсь, в тексті для CNN ви не знайдете політики. Можете шукати, можете все, що завгодно думати, політики там немає. Там є текст військового. І ось іноді мені здавалося, що військовий пише для військових. І тому дуже логічно, що сама структура заходу, якщо можна так сказати, головнокомандувача Збройних сил України на CNN, вона була для людей і для військових. Те, що для військових, можна почитати на сайті Збройних сил України, а ось те, що я демонструю, це для людей. Це для людей, тому прибираємо, повертаємо мене на місце. І другий аспект спробуємо все ж таки розібрати, те, що для військових. Тож, генерал Залужний говорить про новий дизайн операцій, як наступальних, так і оборонних. Вони мають відбуватися, ці нові операції, за єдиним замислом, за єдиним планом, бути узгоджені і взаємопов'язані. Генерал Залужний згадує одну концепцію, це називається концепція мережево-центричної війни. І, наскільки я розумію, він є її прихильником. Дуже стисло, що таке концепція мережево-центричної війни. Є декілька її особливостей, зупинюсь на трьох. Ну, по-перше, це можливість використовувати сили без прив'язки до географії. Що мається на увазі? Уявляємо собі Другу світову війну. Стоять батальйон, стоїть там якась там одна бригада, інша бригада, третя бригада. Вони поділені там між собою на бати, бати поділені на роти, але всі вони знаходяться більш-менш поруч. Для чого? Для того, аби можна було їх забезпечувати. Вони напряму залежать від тилового забезпечення. А тилове забезпечення, воно не настільки велике, його не можна настільки широко розтягнути, так, аби забезпечення відбувалось без перебоїв. Що пропонує мережево-центрична війна? Вона пропонує що зараз технології дозволяють робити так, коли немає великих центрів і, умовно кажучи, бойова одиниця, яку ви визначите, можливо, рота, можливо, батальйон, можливо, я не знаю, бригада, так, вони можуть існувати абсолютно автономно. Американці це прокрутили вперше під час операції в Іраку. Так, і вони ввели тоді таку систему, вона називається МТС, Movement Tracing System. В цій системі в основі знаходяться технології: радіо, датчики, стаціонарні портативні сканера, система GPS, там, бездротовий доступ, все, що завгодно. Але через інтернет вони можуть відстежувати всі наземні рухомі об'єкти, БТРи, БМПшки, там, танки, все таке інше. І безпосередньо вже від екіпажів отримувати запити на постачання БК, пального, там, запасних шин, якогось іншого забезпечення. Так ось тоді, під час іракської кампанії, там було задіяно десь 4 тисячі бортових комп'ютерів, які зчитують систему танка. Було там щось там 100 серверів, вся ця система працювала, не знаю, як зараз, по Windows NT, і вона коштувала 400 мільйонів доларів. Але ось така система. Танчики, умовно кажучи, так. Коли ви граєте, ви бачите, що там в нього здоров'я зменшується, його треба покормити і все таке інше, погодувати, нагодувати. Ось за таким принципом. Друга особливість – це інтелектуальний рівень військових. Тому що там потрібні знання. Як не крути, там потрібні знання. І Інтелектуальні збройні сили, вони більше, ніж будь-які інші, можуть працювати автономно. Тобто не потрібно ось цього командування, коли там пан генерал щось спустив на пана полковника, пан полковник спустив до пана майора, пан майор спустив там до пана там капітана, і все таке інше. І десь там солдат наприкінці щось там знає, що йому треба йти вперед. У тих, хто практикує, зокрема Збройні сили Сполучених Штатів Америки, хто практикує ось цю мережево-центричну війну, там інша історія. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо той самий «Шок і трепет», основною силою бойовою там був 5-й армійський корпус. Так ось 5-й армійський корпус, вони фактично самі могли відслідковувати десь там, здається, 1000 наземних цілей протягом години. Самі. Тобто їм не потрібно було там отримувати якісь там запити, вони знаходились там, де вони знаходились, і самі автономно відслідковували ці цілі. Там палубна авіація, умовно кажучи, приймала рішення, дивлячись на те, що яку інформацію вони отримують. Інформація головне, але найголовніше – це люди, які можуть використовувати цю інформацію. Тому високий рівень інтелекту – це справа і про війну, і про військових. І третя особливість – це використання тієї самої інформації безпосередньо вже в умовах бойових дій. Якщо я не помиляюсь, деякі літаки могли злітати просто всліпу. Ну, тобто вони шуганули, а вся інформація про цілі, вона надходить в режимі реального часу. І, ну, це не гарне порівняння, але ти навіть там, як ти, таксист, так їдеш, і ти отримав там замовлення, ти побачив, куди тобі треба їхати. Ось такі літаки під час цієї «Шок і трепет», ось так вони, ну, взлітають, все, отримують наведення, отримують координати цілі і полетіли, все, шугають. Але для цього, кажу, потрібні технології, потрібна система, сервери, але головне – мізки. Мізки, ще раз, мізки. І ось таку історію пропонує ввести в українській армії генерал Залужний. Вона виглядає дуже привабливо і Є різні операції, про які згадує генерал Залужний, які можна реалізовувати ось в такому форматі, використовувати такий дизайн військових операцій. І це говорить про те, що і ЗСУ, і головнокомандувач в першу чергу, так, ми готові відмовлятися від шаблонного, від консервативного мислення, тому що консервативне мислення передбачає, і консервативна стратегія, вона передбачає, що перемога – це тоді, коли велика кількість людей і техніки вижала з якоїсь окремої території іншу кількість людей і техніки. Ось це і є перемога. Генерал Залужний розповідає складну, і вона складна саме тому, що її мало хто розуміє, тому що вона ще не стала тілом простих розмов. Вона не стала, ось ця теорія і бачення генерала Залужного, воно поки що не стало мейнстрімом. Ми ще не навчилися в ньому розбиратися. Але, ну, якщо все буде добре, і генерал Залужний буде і далі головнокомандувачем Збройних сил України, то є всі шанси ось ці новели, ось ці модернові плани реалізувати вже на практиці. Але закінчую вже про операції, так захопило мене це, хоча розібратися варто, і там ще є з чим розбиратися. Але про що він пише, і це вже ви прочитаєте не на CNN, а на ЗСУ. Так ось там приклади операцій, які можна проводити. Ну, наприклад, можна проводити операцію з застосування комбінованих ударних безпілотних і кіберзасобів. Це виглядає круто, м'яко кажучи. Операції він також згадує, які, наприклад, не мають якогось безпосередньо бойового, ну, вони не передбачають ситуації на полі бою. Про що я кажу? Ну, беремо безпілотники, я, наприклад, навіть не міг собі таке уявити, але він перераховує такі, як психологічну операцію з використанням ударних засобів, оборонна чи оборонної технологічної безконтактної операції, операції з повної ізоляції та виснаження, операції зі зниження економічного потенціалу противника.
Якщо генерал Залужний пише про це, це значить, він бачить ці операції. Це значить, він знає, як їх проводити. Це значить, він пропонує їх проводити. І, на мій хлопський розум, якщо це так, то варто, можливо, прислухатись до його пропозицій, до його ініціатив. Тому що поєднати БПЛА, дрони, технології і провести операцію по зниженню економічного потенціалу противника, ну, це цікава історія. Ще раз повторюсь, вона не стала мейнстрімом. Ми все ще думаємо шаблонами Другої світової війни, коли йдуть армії, вони наступають, і все відбувається як то в кіно. Генерал Залужний говорить про інше. І третій аспект, ну, він випливає з перших двох. Ось третій аспект, дивимось на цитату. Ось бачимо, це вже текст, він мовою написаний, все добре, читаємо його на сайті Збройних сил України, цитую на каналі Чорна лампа. Тож, у 2024 році нам потрібно основні зусилля зосередити на, і він називає три завдання, на яких треба зосередитись в цьому році. Створення системи забезпечення сил оборони високотехнологічними засобами, читаємо БПЛА, дрони. Впровадження нової філософії підготовки та ведення воєнних дій з урахуванням обмежень. Це той самий дизайн операції про обмеження, коли він говорить, це варто краще почитати, я не хочу зараз перебрехати головнокомандувача. І третє, як наслідок, у найкоротші терміни опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Отже, ми ведемо мову, що в сучасних умовах Збройні сили України разом з іншими складовими сил оборони держави володіють спроможностями, які дозволяють не тільки знищувати ворога, а й забезпечують існування самої державності. Тому вкрай необхідно скористатися можливостями, наданими новими умовами війни, для максимального накопичення новітнього бойового потенціалу, який дозволить меншими ресурсами завдавати супротивнику максимального урону, зупинити агресію і убезпечити від неї Україну в майбутньому. Це філософія Давіда. Це філософія сучасного Давіда проти Голіафа. Ось так я це читаю, так? Тому що ось ця теза про меншими ресурсами завдавати супротивнику максимального урону, ось це воно і є. Саме в цьому полягає сенс, один із сенсів, які вкладає генерал Залужний в свій текст, який ви можете прочитати на порталі CNN, але ви побачите там якісь короткі тези, і, направду, ви там більше побачите CNN. Так? Зайдіть, витратьте час, спробуйте зрозуміти, тому що це, здається, як з кожною кризою ступінь нашого розуміння будь-яких явищ, вона нібито зростає. Ми можемо розібратися в футболі, потім ми всі розбиралися в політиці, ну це взагалі, здається, як 1+1. Я не маю на увазі телеканал. А потім ми всі почали розбиратися в ковіді, ми всі стали медиками, зараз ми, звичайно, всі військові. Але зайдіть, почитайте цей текст. Спробуйте його зрозуміти. Як мінімум, це буде цікаво з точки зору того, що ви побачите, чим і про що думає головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Дякую дуже. Побачимось на цьому тижні ще раз. А можливо, і не один, хоча, сподіваюся, все ж таки один ми раз побачимо. Буде підсумки, будемо говорити думки вголос. Чомусь я впевнений, що приводи для цього у нас будуть. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал Чорна лампа, підписуйтесь на телеграм-канал Чорна лампа. Дякую, що дивились. Тримайтеся. Переможемо.